Доброго дня! В цьому відео поговоримо про військовослужбовців, які перебувають в статусі С З Ч, тобто самовільно залишили військову частину, а саме про наслідки цього статусу та що очікує таких чоловіків в найближчому майбутньому. В першу чергу варто розпочати з того, що самовільне залишення військової частини є кримінальним злочином. Тобто воно може кваліфікуватись саме під частину п'ять статті чотириста сім Кримінального кодексу України, тобто самовільне залишення військової частини або місця служби військовослужбовцем, вчинене в умовах воєнного стану. Відповідно до санкцій цієї статті, покарання може бути від п'яти до десяти років позбавлення волі. Що саме цікаве, наприкінці дві тисячі двадцять другого року були внесені зміни до Кримінального кодексу України, а саме до статті шістдесят дев'ять. Ці зміни забороняють судам України призначати більш м'яке покарання, ніж те, яке передбачено відповідно санкцією статті. Тобто до кінця двадцять другого року суди могли обрати не тільки позбавлення волі від п'яти до десяти років, а й умовний термін або грошовий штраф чи інші види покарання. Після змін, відповідно, вони зробити цього не можуть. Тобто з цього можна зробити висновок, що мінімальне кримінальне покарання, яке зараз можуть, в принципі, обрати суди за вчинення С З Ч, це п'ять років позбавлення волі. Призначити штраф чи умовний термін вже неможливо зараз. Також велика кількість чоловіків перебувають в статусі С З Ч, але не мають кримінального провадження. Тобто військова частина або не проводила службове розслідування по факту С З Ч, або проводила службове розслідування. Командир військової частини видав наказ про результати службового розслідування, але вони не передавались до органу слідства Д Б Р. Інколи такий наказ передавався до Д Б Р, але Д Б Р не розпочали кримінальне провадження, тобто не внесли відомості до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Тобто доволі поширена зараз інформація, що факт вчинення самовільного залишення військової частини наявний, але кримінального провадження, кримінального переслідування поки немає. І тому постає питання, що взагалі буде далі в юридичному полі для таких військовослужбовців. Чи будуть вони притягнуті до кримінальної відповідальності в майбутньому, чи в них збережеться статус просто самовільного залишення військової частини, чи можливо з них знімуть відповідно статус С З Ч. Щоб дати відповідь на це питання, необхідно звернути увагу на статтю сорок дев'ять Кримінального кодексу України. Це стаття, яка передбачає звільнення від кримінальної відповідальності у зв'язку з закінченням строків давності. Як відомо, самовільне залишення військової частини, тобто стаття чотириста сім Кримінального кодексу, а саме частина п'ята цієї статті, передбачає покарання від п'яти до десяти років позбавлення волі, а значить цей злочин кваліфікується як тяжкий. Відповідно до Кримінального кодексу, Строк притягнення до кримінальної відповідальності за тяжкий злочин складає десять років. Тобто з цього можна зробити висновок, що орган слідства, а саме Д Б Р та суд, який призначає покарання вироком, можуть притягнути до кримінальної відповідальності військовослужбовця, який вчинив С З Ч, протягом десяти років з моменту вчинення кримінального правопорушення. Тобто навіть якщо зараз стосовно військовослужбовця не розпочинається досудове розслідування, йому не вручається підозра у вчиненні кримінального правопорушення, це не значить, що так буде завжди. Тобто протягом наступних десяти років орган слідства може розпочати таке досудове розслідування. І доволі часто на практиці зустрічаються випадки, військовослужбовці, які в дві тисячі двадцять другому, двадцять третьому чи двадцять четвертому роках довгий час не мали ніяких підозр, проте у дві тисячі двадцять п'ятому році отримали відповідно відомості про відкриття кримінальної справи. Тому також постає питання, що взагалі можна з цим зробити? Чи можна якось зняти С З Ч, уникнути кримінальної відповідальності? Чи потрібно чекати, поки буде заведена кримінальна справа, як взагалі вийти з цієї ситуації? Тут можна зробити висновок, що для військовослужбовців, які перебувають в статусі С З Ч, є тільки два варіанти, як можна відповідно позбутись цього статусу та вийти з такої доволі критичної ситуації. Перший – це не бути притягнутим до кримінальної відповідальності, тобто бути звільненим від відбуття самого покарання. Але це можливо зробити тільки шляхом повернення на військову службу. Стосовно повернення на військову службу, як відомо, є два механізми. Це спрощений без кримінальної справи. Він стосується військовослужбовців, які вчинили факт С З Ч до десятого травня двадцять п'ятого року. Таким чоловікам законом надане право звернутись до тридцятого серпня двадцять п'ятого року безпосередньо до В С П, до військових частин і без кримінальної справи повернутись на військову службу. Якщо С З Ч було вчинено після десятого травня двадцять п'ятого року або стосовно чоловіків, які вчинили повторний факт С З Ч, то, на жаль, повернутися на військову службу можна тільки через кримінальну справу. Тобто необхідно чекати, поки Д Б Р розпочне кримінальне розслідування, поки відповідно буде вручена підозра про вчинення кримінального правопорушення. Потім можна подати відповідно заяву про звільнення від покарання у зв'язку з поверненням на службу на етапі слідства або безпосередньо під час самого судового процесу. Допоки кримінальне розслідування не розпочато, фактично для таких чоловіків ініціювати процедуру повернення на військову службу буде неможливо. Для тих військовослужбовців, які не бажають повернутися на військову службу, існує доволі реальна загроза бути притягнутими до кримінальної відповідальності. Адже, як я зазначив вище, строк притягнення за тяжкі злочини він доволі значний, до десяти років, і відповідно впродовж цього строку можна очікувати, що орган слідства розпочне провадження і буде вручена підозра про вчинення кримінального правопорушення. Якщо у вас виникли якісь додаткові питання чи вам потрібна допомога, ви можете звернутися до юридичної компанії «INSEININ».